Перший же його роман «Юрій Милославський або Руський» у тисяча шістсот дванадцятому році, виданий на початку дев'ятнадцятого століття, став улюбленою книгою кількох поколінь росіян. Почесний академік Російської академії наук, директор Московської збройової палати письменник Михайло Миколайович Загоскін. У літературі він дебютував комедією «Пустун». У тисяча вісімсот тридцять першому році вийшов ще один твір майстра «Рославлів», що до появи «Війни і миру» Толстого став найпопулярнішим романом про вітчизняну війну тисяча вісімсот дванадцятого року. Усього з-під пера Загоскіна вийшло двадцять дев'ять томів романів, повістей і оповідань, а ще сімнадцять комедій і один водевіль. Нині ім'я письменника носить одна з вулиць Пензи, а неподалік від міста в селі Рамзаї Михайлові Миколайовичу встановлений пам'ятник. Історичний роман не історія, а вигадка, побудована на справжній події.
Ще задовго до подій жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії передова громадськість країни вимагала введення загальної обов'язкової освіти. Але ця ідея була втілена в життя лише у радянські часи. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році почалась інтенсивна підготовка до введення обов'язкової початкової освіти. Будувалися школи, видавалися підручники, виготовлялося шкільне приладдя, готувались учительські кадри. До кінця двадцятих років необхідні умови для впровадження загальної освіти були створені. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцятого року Центральний комітет В К П Б ухвалив постанову про загальну обов'язкову початкову освіту. Вже за перші чотири роки з моменту дії цієї постанови початкову освіту було запроваджено по всій країні. Освіта дає можливість людям мати повноту життя.
Автор понад сотні романсів, чотирьох опер, балетів та однієї симфонії з назвою «Чорнобиль», композитор Мікаел Леонович Таривердієв.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році маестро почав співпрацювати з кінематографом. Тоді ж на екрани вийшов перший фільм з музикою Таривердієва «Юність наших батьків». Всього ж композитор написав музику більш як до ста тридцяти фільмів, у тому числі до легендарних сімнадцяти миттєвостей весни та «Іронії долі». За останню роботу Таривердієв отримав державну премію ес ер ес ер. За своє творче життя Мікаел Леонович став лауреатом Міжнародного фестивалю музики в Лос-Анджелесі та тричі ставав лауреатом премії Ніка. Нині ім'я композитора носить єдиний в Росії міжнародний конкурс органістів. Немає більш шляхетної мети, ніж воскрешення високого строю думок і почуттів, які великі художники повіряли своїй музиці.
Він був одним із тих людей, які об'єднують слов'янський світ, незважаючи на державні кордони і політичні альянси. Янка Бриль ще за життя став класиком білоруської літератури. У співавторстві з Олесем Адамовичем і Володимиром Колесником він написав знамениту документальну книгу «Я з вогняного села». У роки війни Янка Бриль воював у партизанському загоні. Війна і стала однією з головних тем його творчості. Серед творів Янки Бриля роман «Птахи і гнізда», збірка оповідань «Мій край рідний». Він запам'ятався як перекладач з російської, української, польської. До кола спілкування майстра слова входили чеські і польські письменники, а також славісти. Усі вони перекладали один одного, тим самим краще за будь-яких дипломатів, зміцнюючи дружбу народів. Найвеличнішу славу народу становлять його письменники.
У наступному випуску він був родичем візантійського імператора, але обрав шлях чернецтва, преподобний Михаїл Малеїн. Перші мученики за святу православну віру на руській землі святі Феодор Варяг і його син Іоанн. Автор музики до двадцяти восьми фільмів, визнаний класик радянської пісні Ісаак Осипович Дунаєвський. Рівно рік тому українською мовою було видано класичний посібник з основ православної віри «Православний катехізис» святителя Філарета Дроздова.